Усе найцікавіше, найнезвичніше та найдорожче з різних куточків світу у нашому хіт-параді топ п'ять. Коли Україна намагається йти до Європи, кожен освічений українець повинен знати як найбільші та потужні європейські країни, так і найменші з представників європейського співтовариства. А тому у сьогоднішньому топ п'ять мова йде про п'ятірку найменших країн Європи. На п'ятому місці в нас із площею триста шістнадцять квадратних кілометрів Республіка Мальта. Це не один, а цілих три острови – Гозо, Коміно і уподобана туристами Мальта. Країна розташована у Середземномор'ї, південніше Сицилії і на схід Тунісу. Завдяки цьому на Мальті завжди спекотно влітку і досить комфортно взимку. Туристам тут добре цілий рік. У будь-який час можна оглянути цікаву доісторичну пам'ятку – мегалітичний храмовий комплекс. На четвертій позиції в нас затиснутий на карті між Австрією та Швейцарією маленький, площею усього сто шістдесят квадратних кілометрів Ліхтенштейн. Він теж пишається рекордами. У цієї країни найнижчий у світі зовнішній борг. Крім цього, є й інші приводи для гордості. Наприклад, розмір внутрішнього валового продукту у сто тридцять чотири тисячі доларів на душу населення. Прекрасні умови для занять зимовими видами спорту завдяки розташуванню в Альпах. А ще Ліхтенштейн є найбільшим у світі експортером зубних протезів. До речі, столиця Ліхтенштейну Вадуц більш відома як край для бажаючих платити менше податків, ніж як місце відпочинку. На третьому місці у топ п'ять найменших європейських країн крихітна республіка Сан-Марино, найстаріша з існуючих нині суверенних держав і всіх наявних у світі конституційних монархій. Засноване Сан-Марино третього вересня триста першого року. Здійснити сюди одноденну поїздку можна із сусідньої Італії. Влийтеся у натовп інших туристів і підніміться на Кастелло деля Кеста, щоб придбати якийсь кітчевий сувенір.
Срібну медаль нашого рейтингу отримає ще одна мініатюрна країна, яка має статус суверенної міста держави. Це Монако. З одного боку вона оточена територією Франції, з іншого морем. Монако – володар численних рекордів. В Україні найвища в Європі щільність населення – шістнадцять з половиною тисяч осіб на один квадратний кілометр. І найнижчий у світі рівень безробіття – непереможні нуль відсотків. Оцініть пришвартовані до причалу розкішні яхти найбагатших людей у світі, або якщо ви належите до числа останніх, програйте мільйон в казино. Ще у фешенебельному районі Монако, Монте-Карло, починається і завершується щорічне раллі Монте-Карло. Крім того, за Монте-Карло проходить траса Гран-прі Монако Формули один. Хто не знає, траса еф один проходить по міських вулицях. Ну а володарем золотої медалі у нашому рейтингу є оточений стінами анклав. Мова йде про Ватикан, який не є окремою країною, однак має статус суверенної міста держави під керуванням папи. Як би там не було, зі своїми дев'ятьма стами жителями Ватикан є найменшою незалежною державою у світі як за площею, так і за чисельністю населення. До речі, половину його займає сад. Крім цього, у Ватикані варто помилуватися базиліком Святого Петра, оглянути колекції місцевих музеїв і сфотографуватися з представником швейцарської гвардії. Усе найцікавіше, найнезвичніше та найдорожче з різних куточків світу у нашому хіт-параді топ п'ять.